Знову ж таки, з офіційних даних, підрозділи БПЛА, це заява Білецького, забезпечуються на 20%. Сьогодні, от в листопаді місяці, загальні втрати ворога, це надав Генштаб, за листопад місяць 31 тисяча 140 живої сили. З них підрозділи БПЛА, всі підрозділи БПЛА Сил оборони, вони знаходяться як от СБС, да, Сили безпілотних систем, так і в НГУ, і в Збройних силах. От ці підрозділи вразили, знищили живої сили противника 26 тисяч 170 людей, якщо так можна сказати. Тобто це 83, майже 83%. Тобто держава, профінансувавши підрозділи БПЛА зброєю на 20%, знищила ворога 80%. Тобто в сьогоднішньому забезпеченні, то, що здійснюють сьогоднішні наші можновладці, участь в знищенні ворога десь на рівні 20-30%.